Добрий день, шановне панство. Ранок дев'ятого лютого. <clears throat> Прийшов сьогодні подивитися і нагодувати знову нутрій. Маю новий дева- девайс. Будемо зараз ось так навіть розглядати нутрій. І тепер дивіться, що ми маємо. Самочка наша родила, або вона ще родить. Бо на вигляд вона ще повненька. Ну, не знаю, там четверо я бачу нутринят. Е, Два, чо- два чорних і два тихво, сіреньких. Чи будуть ще нутринята, будемо дивитися. Ну, якщо роди закінчилися, то все. А як роди продовжуються, то, можливо, ще будуть нутринята. Все, не буду турбувати. Дякую за увагу. Всього найкращого.